Волонтери громадської організації «Майдан Південь» відправилися у черговий рейс на схід України з допомогою для бійців антитерористичної операції та місцевих школярів. сімнадцятого листопада волонтерський автобус, завантажений продуктами, відправився від Первомайської районної адміністрації. Як розповіли добровільні помічники армії, на борту автомобіля необхідні речі для бійців двадцять восьмої окремої механізованої бригади, а також продукти, одяг, іграшки, солодощі та подарунки для учнів зі шкіл Мар'їнки, Красногорівки та Станиці Луганської. Продукти та речі передали школярі з навчальних закладів Первомайського району та сусідніх шкіл Кіровоградської області. Зібраних речей виявилося більше, ніж очікувалося, тому вслід за цим буде ще один рейс, говорять волонтери. Активісти також передадуть учням та педагогам відеозвернення від колег з мирної території України в рамках проекту «Дитячий міст дружби». Традиційно автобус та спорядження перед відправкою освятили. Церемонію провів священик греко-католицької церкви отець Віктор, також волонтер за сумісництвом.
Бог не на останньому місці, він, можна сказати, на першому духовному місці. Ну, в серці кожного з наших, так сказати, членів організації. Їдемо в зону, яка обстрілюється, сама техніка, поломки. Дійсно, слава Богу, два рази Бог відвів і все молитвено.